Привіт-привіт, мої красунечки! Гляньте, яка класна погода, гляньте, який сніг. Я просто не можу лишатися вдома і хочу похвастатись. І хочу піти по справам. Я зараз йду на пошту, а коли прийду, я вам все розкажу і покажу. Які гарні дерева, як класно. Десь наші гепають. Хай гепають. Хай швидше тих орків виганяють. А я оце хочу з вами побалакати. Мене так багато справ накопичилося, що я навіть розумію, що в один тижневий в'язовлог я не втисну все те, що хочу вам показати, розказати і те, що наобіцяла вам. Тому сьогодні буде такий солянка збірна з тими справами, що у мене коїться, діється оце за останні 3 дні. Сьогодні середа, ранок, а я вже багато чого встигла і тому хочу швиденько вам це все розповісти. І до кінця тижня ще, мабуть, щось іще видам. Якийсь майстер-клас або просто якийсь детальний огляд чогось. Ну, є що показати багато. От. А зараз я йду на пошту. Мені прийшла пряжа. Там її капелька трішечки, але ж приємно. Буду хвастати. Ну от, прийшли два моточки пряжі на замовлення. Треба зв'язати шкарпеточки. Дівчата, я 100 років не в'язала шкарпетки. Ні собі, ні дітям, нікому. Ні замовлення не брала, бо в мене дуже гарна шкарпетка в'яже сестра. І я нахабно користуюсь її вправністю в цьому ділі. От, а це ось почну. Як наче вперше буду в'язати шкарпетки. Але це все далі. Так, дівчата, я ще й на нову пошту сходила. Отримала свою подяку від чарівниць добра за участь у проєкті «Прапор ми єдині». Дуже приємно. Іду задоволена, бо похвасталась там в магазині. Нагреблася сніді всякої, продуктів. Чоловік скаже, що вп'ять мене з дому випускати з грошима не можна. Ой. Ну, а що?
Якось так. Ні, як гарно, як красиво, як я люблю отакі засніжені дерева. Мені так це подобається. О, кар. Дуже люблю гуляти в таку погоду. Не надто холодно, хоча сніг сьогодні вже й розтане, бо вже вон калюжі на дорогах, вже скоро його й не буде. Отак от. Погуляли, йду додому. Ну що, дівчата, розберемось, що мені поприходило. Ну, звичайно, спочатку треба подивитися, що тут в пакеті з нової почти. А тут подяка від благодійного фонду «Чарівниця добра». Мені дуже приємно. Дуже. Я, звісно, <laughs> хотіла б мати сертифікат від книги рекордів, але він надто дорогий, і так вийшло по житті, що я не дуже зберігаю пам'ять у вигляді листівок, грамот, дипломів і чогось такого. Люблю фотографії, але найбільше я поважаю пам'ять, яка в мене в голові лишилася від подій. Але ця подяка мені коштує, вартує вона мені. От. І в мене було різних дипломів, грамот біля 30 штук. Але після яких чергового переїзду я десь їх згубила. Щоб я дуже жалкувала, не можу я сказати, що мені дуже шкода. Дітям я показувала, що я була активістка, комсомолка і все таке, але то мої спогади. Нащо вони їм? У них є свої. Хочуть – бережуть, не хочуть – не треба. І якби я взяла той сертифікат, ну ось зрозуміло, що я приймала участь в такому проєкті «Прапор єдності», що цей прапор був зареєстрований в книгі рекордів. Ну, це моя пам'ять. Вони пораділи за мене, та й усе. Досить мені й подяки.
От. Дякую Альоні Розумієнко, засновнику благодійного фонду «Чарівниці добра». Я лишу посилання на сторінки фонду у себе в інфобоксі. І якщо ви ще не там, то переходьте, залучайтеся до добрих справ. Думаю, там вам будуть завжди раді. А якщо ви не розумієте, про що йде річ, що це за подяка, що це за прапор єдності, то я лишу в посиланнях посилання в інфобоксі на відео, де я розказувала про оцей прапор. Ми, дуже велика кількість дівчат, там в групі нас було біля 600 з лишнім чоловік, ну, людей, хто в'язав цей прапор, хтось в'язав невеличкий там квадратик 50 на 50 з визначеної пряжі, акріл жовтого та синього кольору, і хтось в'язав жовті квадрати, хтось сині, хтось по кілька квадратів, хтось, так як я в'язала 12 квадратів, це в мене вийшов плед із 6 квадратів, дитячий, метр на півтора. Цей плед я зібрала з квадратиків і відправила ось до чарівниць добра. В інстаграмі так група й називається «Чарівниці добра». І я відправляла туди два пледи. Сама я, звичайно, не змогла б осилити таку велику покупку пряжі, там кіло 200. Кілограм пряжі мені прислала Юля Березовська. Здається, я не напутала з фамілією, з прізвищем. А ще два моточка мені присилала подруга з інстаграму Наташа. І от дякуючи цим дівчатам, я зв'язала ці два пледики, і дякуючи їм, я мала таку честь. Я вважаю, це честь приймати в такому проєкті. От, так що зараз час робити добрі справи. Долучайтеся.
Так, що ж далі? Далі були замовлені ниточки у чудової дівчинки, в якої є канал на Ютубі. Дівчинку звати Олена Паращенко. Забула, як називається канал, але я обов'язково вам залишу посилання в інфобоксі, бо вона ще й пропонує нам пряжу. От. Отаку пряжу вибрала моя замовниця, вона її оплатила, і до мене прийшла ця пряжа поштою. Буде дві пари носочків на чоловічі і жіночі. 39 і 44 розмір. Ну, будемо бачити. Буду зв'язати класичним способом. От. І мені цікаво, за скільки я зв'яжу пару носків. Дуже цікаво, бо з такої тоненької пряжі я ще не в'язала. Коли сказала сестрі, що буду в'язати з пряжі Alize Super Wash Comfort Socks, і товщина цієї пряжі, ну, ті, хто в'яжуть носки, ті знають, 420 метрів 100 грам. От, то сестра здивувалася, чи ти в дві нитки будеш в'язати, чи як можна в'язати з таких тонких ниток. От, ну, от і побачимо. <laughs> От. Красиві, дуже красиві ниточки, гарні вони. От, мені дуже хотілося, бо всі дівчата на Ютубі всі в'яжуть носки, а я як наче недолуга, наче й не вмію. Так, задоволена, мені подобається, а особливо мені подобається те, що це ж все-таки нова пряжа, і з нової пряжі завжди приємно в'язати. Вірніше, не те, що там <laughs> вся пряжа нова, а кожного разу те, що ми купуємо, для нас нове, приємне, класне. Так, що далі? А далі ось що. Вимкнулося світло, і я зробила помилку, мені треба її виправити і потім вам показати. Ну, от прямо в цей момент треба було йому вимкнутись. Ну, оце що це таке? Щось тут напетляла. Греці що? Казна що. Ви вмієте сверитись на українській мові, а? Казна що, греці що.
Хай би його лях трафив. <laughs> Люблю такі цікаві слова. Так, це в мене третій жилет, який я в'яжу для цього ж таки фонду «Зігрій_захисника», вірніше, Чарівниці добра. От для цього фонду є в них такий марафон «Зігрій_захисника». І я в'яжу туди жилети. Вже два жилети відіслала. Це мені надіслали більше, ніж кіло акрилової пряжі. І в мене тут вистачило на три жилета, і я їх в'яжу. В'яжу всі різними варіантами, і всіми цими варіантами я хочу поділитися з вами, особливо, якщо ви початківець і не вмієте робити плечові вироби, то мої такі невеличкі майстер-класи, огляди будуть вам доречні. Цей третій виріб, третій жилет я в'яжу так, щоб обробку горловини і пройму не дов'язувати окремо, щоб вив'язати їх суцільним полотном. Тим більше, що я в'яжу без швів по колу. Оце тільки вийшла я відокремила спинку і полку, але, як кажуть, чорт летить, нога висить. Так, ото це про мене. Уже двічі розпустила я цю частину, оцей шматочок. Зараз покажу. От, вийду. Ось оцей шматочок я вже двічі розпустила. Ось. Спочатку я почала в'язати оцей край методом айкорд, дві знятих петлі, але він був такий затягнутий. Все ж таки дві знятих петлі, воно виходить тугеньке. Я розпустила, а ще я отут почала скорочувати, знаєте, як от, не знаю, напевно, на машинках так, от коли три петлі поряд знімаються і пров'язуються по дві. Не отут закривається пройма, а отут якби зменшується і розходиться. Але воно виходило тут виточкою, а отут дуже туго. Я розпустила. І зробила тут невеличкий кусочок закривання одна, ну, по одній петлі. Тут 5 петель я закрила. От.
І ото двічі мені довелось розпустити. Один раз я розпустила край корт, а один раз неправильне закриття. Ще зараз розкажу. Зателефонував чоловік, турбується, по всьому місту немає світла. Не відключення віялове, а саме по всьому місту. Ну, ладно. То під павербанком ще зараз запишу те, що надумала, а загружу до Ютубу, коли з'явиться чи сьогодні, чи завтра, чи, можливо, через неділю, але воно в мене буде записано. Так, ще що я зробила. Коли я ділила, бачите, у мене тут і по бокам косички, і попереду, і по спинці так само, оце така дорожка. Коли я оце все ділила, я не додивилася, що розділила наперед і спинку не в тому ряду. І тепер в мене, тож я по колу все в'язала, 4 ряда пров'язую, на п'ятому косичка. 4, ну, кожних 4 ряди в мене захльост косички. І тепер в мене виходить, що я косичку повинна в'язати з виворітної сторони. От така я майстриня. А ще мені було цікаво, за скільки годин, скільки я зв'язую. Ось воно по колу. Тут 220 петель, спицями 3,5. В'яжу не дуже туго, вільненько, так, мабуть, буде аж до 56 розміру розтягуватись жилет. І мені було цікаво, скільки я зв'яжу за 12 годин. То зв'язала я раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ось оцей шмат, оцей ось, оце во, я зв'язала за 12 годин по колу. От. Я не знаю, багато це чи мало. Подруга каже, що я пушка ракета, а мені не вистачає, нібито я повільно в'яжу, бо учора, сьогодні середа, це понеділок я зв'язала, оце ось за понеділок, резинка ввечері в неділю я зв'язала, оце до цього це в понеділок, а завчора я зв'язала оце й усе. Ось оце ось, і двічі розпустила отакий самий шмат. Отакий самий кусок я розпустила. Не знаю, швидко це чи не швидко, але отак я в'яжу. Поділіться своїми враженнями, що це значить. Чи багато це, чи мало. Це за день, оце отакий Шмат. Десь заносила я і лінійку заносила, і заносила сантиметр, не можу навіть поміряти, сказати, яка тут довжина. Ну, десь приблизно 30 сантиметрів. Оце я зв'язала. Треба було б ще й зважити, але не зважила. То я оце доробляю оцей жилет. І потім на всі три жилета я вам зніму окремими фрагментами, епізодами невеликі майстер-класи по обробці, як то буде. Коротше, я вийду з відео, потім все на те саме. А косичку я все ж таки <laughs> переплітаю з виворітної сторони. Я не стала розпускати ще раз, щоб, ну, яка різниця мені по лицю її в'язати, повернути ту косичку, вставити і перевернути, переміняти містами, чи з виворітної сторони. Я вважаю, що це не надто важка робота. Як ви гадаєте, доводилось вам ще така помилка чи ні? От. Це буде зараз я в'яжу спинку, розділю її на три частини, вив'яжу горловинку, закрию, а потім буду в'язати перед. Вперед у мене буде ділитись так само, як і ось тут по проймах, тільки по проймах у мене невеличкий шматочок відходить в сторону, щоб було зручніше підіймати руку, щоб тут нічого не заважало. А попереду у мене буде великий такий от уголок, і потім отака сама полосочка буде заходити на спинку з двох країв, і отак викладуватися буде горловинка по спинці. Все зроблю, все покажу, як воно буде. Отакий ще один третій жилет. Мені подобається. Так, ну і наостанок я вам зараз покажу. А що я вам покажу? Вже нічого, мені в мене більше нічого сьогодні показувати. Ось я вам не показала ще оцю пряжу. Купувала я на тому тижні спеціально для кішечок. Саме з цієї пряжі я буду знімати на наступному тижні майстер-клас. Майстер-клас буде безкоштовний. Я довго, довго вагалася, довго перебирала всі за і проти. Звичайно, мені хочеться щось заробити, щоб було. Але Знаєте, сама дуже рідко, да як дуже рідко, вообще зовсім ніколи не купую платні майстер-класи. По-перше, все є в вільному доступі, а по-друге, ось так, як з цим жилетом, те, чого я не знаю, я придумаю. Я придумаю, я все зроблю сама і вважаю, що можна все придумати, аби було бажання. Не думаю, що буде багато бажаючих придбати цей майстер-клас. Це не прямо не якесь там диво дивне. От. Але мені хочеться з вами поділитися. Тому майстер-клас буде безкоштовний, і до цього майстер-класу буде багато хвостиків, тому що в одне відео я не вставлю все. У мене навіть сніговички, які дуже прості, надто прості, і то зайняли 3 відео. А на котиків їх буде, мабуть, біля 5, бо і одежа в них там, і віночок, і шапочка, і квіточки, і всього-всього. Дріб'язку дуже багато, окремим відео будуть глаза, як вишиті, як, ну, ось так. Мені буде приємно, якщо ви мене підтримаєте і поставите мені вподобайки. Хто не підписався, підпишіться, будь ласочка. І будемо працювати далі. Ну що, вимкнули світло. Зараз витріщу очі, сяду під вікном, благо сніг випав, трошки світліше в будинку, не так, що вже й темно. Якийсь час я пов'яжу, а потім під свічками. Щось будемо вигадувати. Бо сидіти без діла я не вмію і не хочу. От. Так що, отакий в мене буде відеовлог. У вас щось іще хотіла сказати. Мої відео мають виходити частіше, якщо дозволить оце наше світло, бо треба по платтю звіт. Обіцяла я вам візерунок по платтю, 3 жилета. Тут носочки я буду вам звітувати, що в мене вийшло, чи я з руками, чи я без рука, чи вмію я, чи розучилася зовсім. Замовила мені дуже гарна дівчинка. Я, звичайно, не берусь носки в'язати, але не змогла відмовити. Це сусідка Катруся. Вона зараз в евакуації, і саме головне, чому я не змогла відмовити, бо вона замовила для бійця ЗСУ. Тому буду в'язати. От. Що ще? Що ще?
Ну і, звичайно ж, котики. Котиків багато, треба фотографувати, треба відсилати. А я оце на жилетах. Я на жилетах застопорилася. І оце я за 2 неділі зв'язала їх, майже зв'язала 3 штуки. Треба швиденько закінчити, випрати і відіслати. Я не люблю, коли щось на мені висить якийсь долг. Це мене ото воно дуже муляє воно мені. От, тому треба поспішати, треба багато робити, а я або в'яжу і переживаю, що я вам не показала, і тоді відкладаю, як оці ось два жилета, що я відклала, недороблені, бо намагаюсь же, щоб ж вам же щось показати. От, і тоді відкладаю, щоб була можливість мені показати, бо не завжди ж є ж можливість показати. От, і тоді я почала, ну, збій в'язальної системи повним ходом, бо я так не люблю. От. Отакі справи. Оце наложила собі незакінчених робіт, аж бісить. Але настрій бойовий, хочу працювати, хочу ділитися. І Тамара молодець. Так я себе підтримую. Тамара молодець. <laughs> Залишіть мені вподобаєчку. От. А тепер па-па.
Що ти хочеш, Лакі? Лакі. <laughs> Гладить? Да? Ой, гладить, гладить. Это не так? Не так, да? А как надо гладить? Как? Вот так, да? Вот так гладить. Глажу. Вот так глажу. И тут, да? Вот тут еще погладить. Ну хорошо, тут еще поглажу. Все? Хватит? Не так. Вот тут, да? Вот тут гладить. Хорошо. Не трогай мое вязание. <laughs> Все, хватит? Хватит?
Отпускай. Все? Лаки. Лаки. Что ты? Нагладились, да? Лаки. Все?